На дворі 2025 рік. В кожній кишені є ось такий девайс, за допомогою якого можна не тільки робити доволі якісні фотографії, так ще й знімати 4K відео, знову ж таки, в доволі хорошій якості. А професійна техніка взагалі зараз дає неймовірні можливості для фото та відеозйомки. Проте ці довбані хіпстери продовжують знімати на плівку. І не тільки хіпстери, а ще й доволі відомі голлівудські кінооператори та режисери. І навіщо ж свідомо вставляти собі ці палки в колеса, коли взяв цифру, нафігачив 1000 кадрів, дублів і на пості обрав 20-30 вдалих і радій собі життю? Чи це все просто заради понту? От я знімаю справжню фотографію не на ці ваші бездушні пластикові цифрові коробочки, а от справжню плівкову. Тут є і вайб, і плівковий колір, і зерно, і все, що хочеш. Це справжня творчість. Але тут ми можемо підійти до того, що плівка сканується, по суті, в такій самій бездушній цифровій машині. І заливаються ці фоточки потім в такі самі бездушні цифрові соцмережі. Вітаю, з вами Євген Симоненко, і ви на каналі Плівковий Щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. І от дійсно, якщо дивитись на все це діло так вузько, то от воно так і здається, чувачки просто вставляють собі палки в колеса і заради понту продовжують знімати на плівку, використовувати ці архаїчні інструменти, яким давно б пора на звалище історії. Але якби це дійсно було так, то Оппенгеймера того самого не знімали б на плівку. Так, там IMAX, але це все-таки плівка. Тарантіно не знімав би на плівку і не казав би, що цифра це взагалі ледь не какашка. Вес Андерсон не знімав би на плівку. Дуже відомий і популярний серіал «Ейфорія» теж не знімали б на плівку, якби це було так просто. Ну і це лише коротюсінький список картин і режисерів, про які я впевнений, ви хоч раз та й чули, а може навіть дивились. І оскільки я сам адепт плівкової фотографії, я в якийсь момент замислився, а чому я обираю плівку, маючи гарну цифрову камеру, яка дає мені можливість робити багато дублів, робити помилки по експозиції, витягувати, кропати, знімати відео і так далі. Чому мене все одно тягне до плівкових камер, які технологічно в усьому гірше? І особисто для себе я зрозумів таку штуку, що важливий контекст і час, в якому ми живемо. А зараз у нас дуже стрімко розвиваються цифрові технології, у нас розвивається штучний інтелект, цифрові камери, вони вже настільки ідеальні, прям з ультрашвидким автофокусом. Ви можете провалити експозицію в мінус 3 стопи і без проблем її витягнути. Навіть по відео ви вже можете провалювати експозицію на сучасних хороших камерах, і все буде окей. А нейромережі, ви зараз можете згенерувати фотореалістичне зображення будь-чого, навіть в плівковому стилі, <laughs> І я впевнений, через рік-два ви зможете згенерувати фотореалістичне відео. От відзняти відос, не виходячи з дому. І це, здавалось би, дуже круто, полегшує роботу креаторам і насправді полегшує багато в чому. Але, як на мене, це призводить до того, що сам процес створення зображень, створення відео, він через це стає нудним, немає якогось челенджу. А перш ніж продовжити, хочу подякувати спонсорам каналу на платформі Base від Mono. Дуже вам дякую за підтримку такого нішевого українського контенту. І хто ще не долучився, теж можете долучитись до спонсорства за QR-кодом або посиланням в описі відео. І я теж вам буду ось так от дякувати в своїх випусках. Плюс спонсори каналу дивляться відео на тиждень раніше. І от повертаючись до теми зі спрощенням роботи креаторів з дуже технологічними камерами і аїшками. Воно, знову ж таки, з одного боку так, а з іншого боку, мені здається, багато хто починає спиратись не так на власні навички і досвід, власне бачення, як на свою технологічну примочку, камеру чи свою підписку на чат GPT нехай. Бо, знову ж таки, сучасні цифрові камери пробачають багато помилок. Автофокус дуже чіткий, дуже чіпкий, RAW дає витягнути сильний пересвіт, сильний недосвіт, можна не паритись. Але чи так воно? І от мені здається, що з цими ідеальними камерами, з якими ну точно щось вийде, процес починає ставати дещо нудним. І це насправді дуже погано, бо вам має бути весело і прикольно робити свою творчість, робити свою роботу. А так як в процесі, можливо, стає нудно, то і задоволення від результату вже того немає. Бо, як на мене, задоволення від результату, воно напряму залежить від прикладених зусиль. Отож, цифра – це надто добре, а тому нудно. Ну, я, звісно, нагадую, це моя особиста думка, ви можете з нею погоджуватись, можете не погоджуватись. У будь-якому випадку пишіть коментарі, що ви думаєте про весь мій спіч з цього відео. Бо зйомка на плівку – це вже більше історія якраз про процес. А процес створення зображень треба любити. І плівка якраз вчить, знову вчить нас любити цей процес, слідкувати за налаштуваннями, щоб точно попасти в експозицію, слідкувати за фокусом, щоб ви точно влучили, якщо це портрет, нехай буде фокусом в око. Слідкувати за композицією, щоб було все гарно, не було нічого зайвого в кадрі. Ще другий, третій, четвертий раз поправити волосся чи якусь складку на одязі. Окрім того, знімаючи на плівку, ви не відволікаєтесь на перегляд зображень одразу після натиснення кнопки. У вас є інтрига, вам треба чекати, поки ви їх проявите і отримаєте скани. А якщо ви наробили помилок, то тільки на етапі отримання сканів Ну або ж на етапі проявки ви можете провести аналіз і роботу над помилками. І це, як на мене, ще й краще осідає в голові. От особисто я коли знімаю на плівку, я максимально в моменті, бо я хочу, щоб цей кадр в мене точно вийшов. Я не хочу його викинути. В мене їх все-таки не так багато на плівці, там же ж не флешка на 100 гігабайт. Тому, знову ж таки, мені потрібно правильно виставити експозицію, а для цього мені потрібно заміряти світло. Мені потрібно влучити в фокус. І мені потрібно гарно скомпонувати цей кадр, прибрати все зайве і правильно виставити акценти, щоб я отримав той результат, який я хочу. І, звісно, знімаючи на плівку, я роблю це все набагато уважніше, бо я не хочу втратити кадр. У мене їх мало. Отож, фотографування на плівку – це не так хіпстерство чи данина моді, як любов до процесу фотографування. Можливо, для когось це навчання своєрідне. Мені, наприклад, коли я почав знімати на плівку, це все дуже гарно поставило мозок на місце. І я став знімати уважніше і на цифру потім. І от підходячи до цифру і до логічного запитання, а чи не можна настільки залучено і уважно знімати на цифру? Можна, звісно, але коли ви хоча б час від часу практикуєте зйомку на плівку, вам буде простіше перенести цей реальний досвід на знімання на цифру. І загалом завжди треба пам'ятати, що знімає не камера, а людина, яка цю камеру тримає, ну чи ставить на штатив. Бо камера – це лише інструмент, і цей інструмент у ваших руках. А без уваги до деталей в кадрі, композиції, сюжету, кольорів, погані кадри будуть виходити навіть з камерою за 10, 15, 20, 100 тисяч доларів, неважливо. А наостанок хочу вам закинути ще одну свою таку дуже розумну думку про штучний інтелект і його розвиток в наш час. От мені особисто здається, що з усіма цими нейронками, які генерують зображення, відео, тексти і так далі, буде лише підвищуватись попит на щось рукотворне, і фотографії, звісно ж, теж. І от я впевнений, що розвиток технологій і розвиток нейронок – це одна з причин цього плівкового ренесансу, який ми зараз переживаємо. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам бути уважними, вчіть композицію, колір, знати свій інструмент і робити реально гарні кадри. До нових зустрічей!